Ще чотири громади отримали нові шкільні автобуси. Тепер діти зі Смідинської, Старовижівської, Поромівської та Шацької територіальних громад добиратимуться до навчальних закладів швидше, безпечніше і з комфортом. Нові автобуси сучасні та зручні, а головне, мають спеціальні місця для дітей з особливими освітніми потребами. Ключі громадам передали заступник голови Волинської О Д А Тарас Шкітер та начальниця управління освіти Наталія Матвіюк.
Даємо вам автобуси, щоб ви комфортно могли довозити діток до закладів освіти. Старовижівська територіальна громада. Старовижівська. Ну все, вітаємо.
Дякую, дуже дякую. Дуже дякую.
Вам ще потрібні автобуси?
Ну, звичайно.
То подавайтесь на співфінансування.
Цьогоріч Старовижівська громада серед тих, яка отримала сучасний шкільний автобус. Як розповів селищний голова Василь Камінський, автопарк громади вже налічує шість автобусів. Проте через велику кількість школярів потреба у нових транспортних засобах залишається гострою.
Так, зараз у нас вже є шість шкільних одиниць. Нещодавно ми також волонтерські отримали додатковий до цього. Але ще це ми потребуємо, бо периметр радіус до разів збільшується, кількість діток збільшується. Сьогодні у нас тисяча п'ятсот шістдесят одна дитинка.
Транспорт придбали на умовах співфінансування. Частину коштів надала держава, решту додали громади. Нині шкільний автопарк Волині налічує вже двісті вісімдесят шість автобусів, з яких тридцять п'ять – спеціальні. І це не просто цифри, це сотні дітей, які щодня мають можливість безпечно дістатися до школи навіть із найвіддаленіших сіл.